ТТНочка є. Не повністю, але написано Тертич Юрій. Дачне. Окей. Не знаю, наскільки оце логічно і правильно в їхньому випадку залишати ТТН. Ну, окей, вони їх то обрізають, але, ну, частково все ж таки дані залишаються. І це не є ок. Я б не хотів таке. Так. Це щось достатньо дивне. Що это? Кошмар. Я в шокі. Це у нас якісь керзачі. Ну, по-перше, вони юзані. По-перше, вони достатньо сильно юзані. По-друге, це якийсь достатньо кінський розмір. Ну вони прям юзані-юзані. Ну, блять. Отак от воно виглядає. Отак от воно виглядає. І 46 розмір. 46 розмір. Серйозно? Ну, це дуже великий. У мене 44-й. Але 46-й це прям жесть. Ну, такі. І що, ми можемо щось за них зарахувати? Я не знаю, хіба що це кожа якась, я хто зна. Ну, це не схоже на шкіру. Враховуючи те, що воно тут потріскалось, розлізлося, я б не сказав, що це шкіра. Але якщо шкіра, то да, можливо, це щось коштує. Ну, 50 гривень. Такі угі, да, це. З мехом, так би мовити, всі діла. Ну, не воняють. І то хорошо. Ну, замочки працюють, окей. Юзані такі керзачі якісь, угі.